Головне за добу в інформаційному випуску новин Прикарпаття на телеканалі РАІ. В студії для вас працює Ліліана Іванійчук. Мої шанування. Щоб надати захисникам та захисницям України найнеобхіднішу допомогу, на Прикарпатті продовжує працювати управління ветеранської політики. На нього покладаються важливі функції, які дозволяють допомагати українським ветеранам та їх сім'ям, надаючи матеріальну допомогу, психологічну та соціальну реабілітацію. Детальніше у наступному сюжеті. На Прикарпатті продовжує працювати управління ветеранської політики. Задля забезпечення реалізації державної політики структура опрацьовує напрямки щодо соціального захисту ветеранів та членів їхніх сімей, розповідає начальник управління Роман Примич.
Зокрема, забезпечення психологічної реабілітації, соціальної та професійної адаптації, зайнятості, підвищення конкурентоспроможності на ринку праці, а на так, а також забезпечення санаторно-курортним лікуванням та житлом. Наше управління здійснює державний контроль за дотриманням підприємствами, установами, організаціями правил, норм, стандартів у межах визначених повноважень. Аналізує етапи і тенденції розвитку державної ветеранської політики в межах відповідно адміністративно-територіальної одиниці та вживає заходів для усунення недоліків.
Також на Прикарпатті реалізовується програма «Турбота про родину героя». Зокрема, за перший квартал управління вже опрацювало понад тисячу заявок на виплати допомоги, відкрили у громадах ветеранські простори тощо.
Прийнято понад тисячу заяв на виплати допомоги згідно обласної програми підтримки родин загиблих захисників та захисниць. Розпочато та затверджено порядок виплат згідно обласної програми підтримки. Планується проведення комісій та перших виплат. Також приймаємо участь у роботі виїзної групи щодо підтримки ветеранів та членів родин загиблих. Створено сторінку у Фейсбук-мережі, забезпечено постійне наповнення інформацією.
У напрямку розвитку ветеранської політики на Прикарпатті повинні працювати не лише органи державної влади, а й голови територіальних громад, наголосила очільниця Прикарпаття Світлана Онищук.
Є зараз багато соціальних гарантій, пільг, які отримують наші ветерани, їхні родини, родини загиблих героїв. І мені важливо, щоб кожна людина мала цю інформацію, отримала її належним чином. Тому спектр роботи, підтримки, опіки таких родин має бути налаштований якнайкраще в нашій області. Для цього потрібна клопітка щоденна системна робота, яка зараз вибудовується в нашій області.
До слова, торік на підтримку захисників та родин полеглих героїв області було спрямовано понад двісті мільйонів гривень.
Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ. У вогні загинув чоловік. У Калуші, що на Івано-Франківщині, сталася пожежа. Загорілася квартира у багатоповерховому будинку. Під час ліквідації пожежі рятувальники знайшли тіло чоловіка та евакуювали жінку. Подробиці у наступному сюжеті. Вночі третього квітня у місті Калуш загорілася квартира на четвертому поверсі багатоповерхового будинку. За словами рятувальників, горіли речі домашнього вжитку.
Дана подія мала місце у місті Калуш по вулиці Богдана Хмельницького. До місця події оперативно прибули рятувальники, які в найкоротші терміни ліквідували пожежу речей домашнього вжитку, а саме на балконі житлової будівлі.
Під час ліквідації пожежі вогнеборці знайшли тіло шістдесятишестирічного чоловіка. Також вони евакуювали з приміщення у вогні шістдесятисемирічну жінку.
На жаль, на місці пожежі було виявлено тіло, тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження. Жінку тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження вогнеборці вивели з квартири на свіже повітря.
Причини виникнення пожежі встановлюються фахівцями. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ. Виготовляли амфетамін в облаштованих нарколабораторіях, а нарковиробництво охороняли за допомогою квадрокоптерів із системою відеоспостереження. На Прикарпатті поліціянти затримали чотирьох наркоторговців. Подробиці у сюжеті.
Заробляли по десять мільйонів щомісяця. На Прикарпатті Служба безпеки України та поліція викрили масштабне нарковиробництво. Фігуранти виробляли та збували понад двадцять кілограмів психотропних речовин. І це лише за місяць.
Поліцейські встановили, що організована злочинна група складалася з мешканців Калуша та Івано-Франківська. Вони виготовляли та розкладали на території області так звані мастер-клади, це є закладки в особливо великих розмірах. Організував виробництво тридцятип'ятирічний чоловік, раніше судимий за наркозлочини. Співорганізатор – двадцятишестирічний лаборант, який виготовляв у лабораторії амфетамін. Ще троє фігурантів виготовляли прекурсори та фасували психотропні речовини для подальшого збуту.
Також під замовлення учасники угруповання продавали канабіс та наркотичний препарат «Субутекс». Для пошуку потенційних клієнтів зловмисники використовували власні зв'язки у кримінальних колах.
Ес Бе У та поліція провели тридцять п'ять обшуків у лабораторіях, в місцях зберігання наркотиків, в автомобілях та в житлі фігурантів. Під час обшуків вилучили п'ять кілограмів амфетаміну вартістю близько двох з половиною мільйонів гривень, обладнання нарколабораторій, канабіс, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські картки, квадрокоптер, який, імовірно, використовували для охорони периметру, вогнепальну зброю без дозволів та гроші загальною сумою триста тисяч гривень у гривнях, доларах та євро, ймовірно, одержані від продажу попередньої партії наркотиків.
Крім того, для відмивання коштів наркоділки купували елітну нерухомість та автомобілі.
Серед них преміум-класу Porsche Boxster, бі ем ве ем вісім, Alfa Romeo Stelvio.
Усім п'ятьом зловмисникам оголошено про підозру в вчиненні злочину, передбаченого статтею триста сьомою в складі організованої злочинної групи. На них очікує від дев'яти до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.
Триває розслідування для притягнення до відповідальності усіх учасників наркобізнесу. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Прозвітувати про іноземні компанії. До першого травня фізичні особи мають подати звіти про контрольовані іноземні компанії разом з річною декларацією про майновий стан і доходи. Як подати звіт та які штрафи за його неподання, дивіться у наступному матеріалі. Час прозвітувати про контрольовані іноземні компанії. Контрольованими визнають ті компанії, які зареєстровані або створені за кордоном та які перебувають під юридичним або фактичним контролем податкових резидентів України.
Юридичний контроль – це коли резиденти України володіють частками у розмірі більше п'ятдесяти відсотків. І десять відсотків, якщо володіють спільно з іншими резидентами України, але частка має складати не менше п'ятдесяти відсотків. Фактичний контроль здійснюється контролерами, тобто особами, резидентами України. Це контролюють значить, укладання договорів, припинення діяльності, розподіл прибутку. І, і таке володіння, таке, такий контроль не має оформлятися юридично. Значить, з першого січня дві тисячі двадцять другого року контролери іноземних компаній мають подавати повідомлення, це протягом шістдесяти днів, коли вони набули такого права володіння і, або втратили статус, статус такого контролера.
Термін подання звіту про контрольовані іноземні компанії для юридичних осіб вже минув, а от фізичні особи повинні подати його одночасно з поданням річної декларації про майновий стан і доходи до першого травня, нагадують у Де Пе Ес.
Звіти можуть подаватися за повною або скороченою формою. За повною, як правило, мають подаватися за повною формою. Додатком до цього звіту має бути фінансові, фінансова звітність, завірена належним чином іноземної компанії. Якщо, для прикладу, не співпадає подання фінансової звітності іноземної компанії з нашою, з нашими термінами подання звітності, то тоді резидент України може подати звіт за спрощеною формою.
Але до кінця цього ж року, коли вже буде мати дані від іноземної компанії, він може подати, він ма-, е, зобов'язаний подати до кінця року е, звіт за повною формою.
До слова, за неподання або несвоєчасне подання звітності передбачені значні штрафні санкції. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ. Працюватимуть п'ятнадцять маршрутів. З дванадцятого квітня в Івано-Франківській громаді курсуватимуть автобуси до садово-городніх масивів. Деякий громадський транспорт їздитиме у парні дні, інший – у непарні. Детальніше про маршрути і графіки розповість Юлія Торконяк.
Автобуси до дач. Традиційно в Івано-Франківській громаді запустять громадський транспорт до садово-городніх масивів. Автобуси почнуть курсувати з дванадцятого квітня.
Минулого року нам вдалося також додати ще на прохання жителів, так, мешканців громади, маршрут до села Братківці, так, і станом на сьогодні ми маємо п'ятнадцять маршрутів. Е, значить, один з найбільших маршрутів, так, і найбільші садове товариство – це є вокзал Автолимаш Д Б К «Сади». Маємо два найбільші садові товариства – це є «Магістраль» і «Прогрес». Е, хочу сказати, що маршрути усі курсують через день. Даний маршрут розпочинає роботу з вокзалу, так, від багажного відділення, так, і доїжджає до Христини, і звідти вже розвозить людей до садових товариств.
Наступний маршрут – це з автостанції два, що на Пасічній, до Хриплина.
Через день робить два рейси зранку і також два рейси увечері. Наступне садове товариство – це є вокзал Дем'янів Лаз. Відправляється з початкової зупинки вокзал від багажного відділення. Також робить два рейси зранку і два рейси увечері. Наступний маршрут, також це один з найбільших маршрутів, це є вокзал Об'їзна, село Рибне. Маємо два великих садових товариства, це є Буринк, Буровик і Росинка. Також зранку робить два рейси з вокзалу і два рейси вечором для того, щоб вивезти людей.
Ще один автобус теж відправлятиметься з вокзалу і їхатиме до дач у Тисмениці.
Курсує один автобус великого класу, також робить два рейси зранку, два рейси увечері, відправляється з вокзалу навпроти залізничного вокзалу зупинка. Вокзал Крихівці, курсує один автобус великого класу, значить, садове товариство «Кераміка» так само від вокзалу відправляється, робить два рейси зранку, два рейси ввечері. Вокзал Чернігів, це, зокрема, садове товариство «Червона рута», їздить один автобус малого класу, відправляється зранку два рейси і вечором також два рейси.
Наступне садове товариство «Дружба» також у Чернієві. Автобус відправлятиметься з вокзалу. Звідти ж їхатиме транспорт у Старий Лисець, Тязів, Павлівку, Ценжів, Клузів та Братківці, із Гранд-Базару до Угринова.
Автобуси до садово-городніх масивів курсуватимуть до тридцять першого жовтня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломия долучилася до всесвітньої родини «Ротарі». В місті клуб офіційно зареєстрований ще рік тому. Головним гаслом міжнародної організації є надання гуманітарних послуг та сприяння доброзичливості, служіння понад своє «я». Цього разу представники організації статусно підтвердили існування громадської організації «Ротарі клуб Коломия». Наша знімальна група побувала на урочистостях.
До Коломиї на знак пошани та вручення грамот приїхали президенти кількох ротарі клубів України. Серед них і Ігор Микитюк. Він очолює таку організацію в Івано-Франківську. Каже, що саме відтепер Коломийський клуб офіційно влився до родини ротарі.
Сьогодні буде чартер Коломийського ротарі клубу, буде вручена чартерна грамота губернатором дистрикту, українського дистрикту, паном Мироном Угрином, буде вручено президенту Коломийського клубу. І буде офіційно початок роботи цього клубу в місті Коломия. До цього він була ініціативна група, вони були якби від нашого франківського клубу, вони початково були членами нашого франківського клубу, поки от не пройшли всю процедуру в Rotary International, тобто з сьогоднішнього дня вони будуть офіційно являтися окремою одиницею і новим клубом в Україні.
В Україні сьогодні діють сорок два ротарі клуби, зокрема чотири у Львові. Керівним органом тут є дистрикт. Посвідчення про офіційне членство організації президенту Коломийського ротарі клубу вручив губернатор дистрикту Мирон Угрин.
Я хочу е, вручити цю хартію, це така умовність, але це е, свідоцтво, то воно вже, вже нікого не викинеш з історії Ротарі, з е, сайтів MyRotary. Е, і це вже занесено в скрижалі тої стодвадцятирічної історії е, Ротарі.
Президент Коломийського клубу Тарас Косович зазначив, що за рік від створення громадської організації вже зроблено чимало добрих справ.
Ми вже зробили ряд заходів, зокрема, був переданий величезний, надзвичайно потужний генератор для потреб інфекційної лікарні. Це, безумовно, це були надані допомога, це в дитячу лікарню, поліклініку. Тобто ми стараємося, ми вже стараємося зробити і працювати на благо Коломийської громади.
На сьогоднішній день у Коломийському ротарі клубі понад два десятки людей. Однак сюди запрошують всіх, хто хоче допомагати старшим людям, дітлахам, людям з особливими потребами від власного серця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Подарувати відчуття тепла та допомогти відволіктись від спогадів війни. Департамент молодіжної політики та спорту спільно зі студентами-медиками ініціювали акцію «Книга для військового». Упродовж місяця триватиме збір літератури, яку згодом передадуть у медичні заклади, в яких лікуються наші захисники. Як долучитись, розповість Юлія Торконяк.
Те, що допоможе героям швидше одужати. Департамент молодіжної політики та спорту і студенти-медики запустили благодійний челендж «Книга для військового».
До нас звернулася Українська медична асоціація студентів з пропозицією збирати разом книги, оскільки вони волонтерять і відвідують поранених у госпіталях, у наших лікарнях і отримали від них такий запит, що вони хотіли почитати книги. Тому ми дуже радо відгукнулись на цю ініціативу і одразу погодилися, що будемо це робити спільно. Таку книгу українською мовою будь-якого жанру, яку людина, яка приносить, вважає цікавою, можна принести у точки, де відбувається збір. Це, зокрема, перший поверх міської ради, кафе «Рубан Спейс», це бібліотека медичного університету і центральний корпус, це молодіжний центр «Рух» та бібліотека для юнацтва у нас на Незалежності дванадцять на стометрівці.
Кожен охочий може принести книгу українською або іноземною мовами. Це може бути історична чи художня література, мемуари, книги для саморозвитку.
Ми просимо приносити ту літературу, яку ви готові порекомендувати, але, звісно, в першу чергу, щоб це несло якийсь духовний, моральний, позитивний, надихаючий зміст, не про якісь події війни, адже вони там цього побачили достатньо. Ем, для чого така ініціатива? Кожна людина з нас, яка перебуває в певних обмежених обставинах, коли ми не можемо рухатись, чи кудись вийти, чи ще щось, ми можемо зациклитись на своїх проблемах, на своїх травмах, щоб відволіктись або навпаки морально перенестись в інший світ, в інші якісь території. Ми хочемо подарувати от таку книгу, яка це допоможе.
Після завершення збору книжок студенти передадуть їх у медичні заклади.
Спочатку ми зберемо ці книги в пунктах збору і потім будемо брати їх і ходити до військових. Тобто це буде команда людей, звичайно, це не буде робити одна людина. Це буде так само проводитись в такій формі комунікаційній, тобто це не просто прийти, роздати кожному книжку, звичайно, поговорити, можливо, навіть запитати про вподобання, запропонувати різний вибір книжок, можливо, хтось там по палітурці чи по назві книги собі щось обере. Тобто це буде більш таке, ну, комунікація, це не просто прийти і роздати.
Прийом книг триватиме до тридцятого квітня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Три солісти Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка дали концерт для пошановувачів класичної музики. На сцені виступали Юлія, Юрій та Василь Михайлюки. Глядачі мали змогу почути найвідоміші серенади, романси видатних європейських композиторів, а також твори на музику наших земляків. Більше розкажуть наші журналісти.
На сцені Коломийської філармонії одразу три виконавці на прізвище Михайлюк. Це знані оперні співаки, які доводять, що цей жанр мистецтва цікавий та різноманітний.
Директорка Коломийської філармонії Ганна Лазарук каже, що цей концерт особливий.
Сьогодні для нас особливий вечір, особливий концерт, адже на нашій сцені будуть наші рідні артисти-вокалісти. Нам дуже приємно, що вони в нас працюють від початку існування нашої філармонії. Це для нас надзвичайно важливо. Вже в травні місяці нам виповниться два роки нашій філармонії, так, то вони з нами стартували від самого початку. І вони в нас працюють, хоча дистанційно, тому що ми знаємо, що вони з Гостомеля, та, але вони наші, вони підтримують, вони працюють.
А зі сцени пролунали найвідоміші арії, серенади, романси видатних європейських композиторів Джакомо Пуччіні, Джоаккіно Россіні, Джузеппе Верді, а в окремому українському блоці були представлені твори на музику наших земляків. Юлія Михайлюк зазначила, що Коломия для неї місто особливе.
Знайшли місце сили для себе. І ми, звісно, ми поверталися, повертаємося і будемо повертатися сюди, тому що тут неймовірна атмосфера, неймовірні люди, неймовірна їжа, неймовірні глядачі і взагалі неймовірна атмосфера.
Василь Михайлюк, один із двох братів, які виступали того дня, каже, що дуже любить коломийську публіку.
Музика буде торкатись е, ну, бароко, я б виконаю, виконаю італійську оперу вже. Тому сьогодні буде багато музики цікавої, якої, яку глядач зможе почути, насолодитись та понести додому щось прекрасне.
А зі слів очільниці філармонії, щоразу кількість глядачів зростає, а почути класичні твори тут можна щоп'ятниці. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Захистили титул. Баскетбольний клуб «Франківськ-Прикарпаття» вдруге поспіль завоював золоті нагороди. Пантери здолали «Київ-Баскет» у фіналі жіночої суперліги з баскетболу, який відбувся у Київському палаці спорту. Гра завершилася з рахунком сімдесят три сорок на користь баскетболісток з Івано-Франківська. Більше про це знає Юлія Торконяк.
Франківськ-Прикарпаття розгромив Київ-Баскет у фіналі жіночої суперліги з баскетболу, а відтак захистив титул. Пантери стали чемпіонами сезону дві тисячі двадцять три – дві тисячі двадцять чотири.
Перед фінальною грою, як то кажуть, десь було побоювання, тому що ми розуміли, що Київ-Баскет грає вдома на власних кільцях.
Все ж таки це жіночий баскетбол, тут важко все так спрогнозувати, як воно закінчиться. Ну коли вже от фінальний свисток і коли Франківськ переміг, то вже от якось видихнули.
Участь у Суперлізі в сезоні двадцять три двадцять чотири взяли шість команд. У регулярному чемпіонаті кожна з них провела по двадцять матчів, а у фінал чотирьох вийшли найкращі учасниці.
Зі сторони здалося, що ми легко виграли, але ну, цьому всьому передувала така важка робота, і вона йшла цілий сезон, вона не зупинялась. У нас тренування починались і пів одинадцяті вечора. Деякі, ну, ми, як то кажуть, професійно підійшли до всього, тому що е, це важливо. Ми, ви, ми, як то кажуть, проробили ту роботу. У нас було там, ну, там багато транзицій, у нас було там десь тридцять комбінацій <laughs> сетів проти особистого захисту, десять проти е, зонного захисту. Тобто у нас був великий запас е, ну, прочності. Ми десь і половину не використали того, що могли використати. Ну, якщо це нам принесло успіх, значить ми зробили все правильно.
Франківськ-Прикарпаття здобув друге поспіль та друге загалом чемпіонство жіночої суперліги. Київбаскет втретє в своїй історії здобуває срібні нагороди. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою видалась доба на Прикарпатті. Далі у випуску про події у світі після невеликої перерви. Залишайтеся з нами.